Якщо повернутися до цих перемовин, ми бачимо, що українська делегація в різних її проявах виїздила вже добру частину світу. Є точки дотику? В ці перемовини можуть завершитися чимось предметним, що принесе Україні мир і на яких, на вашу думку, умовах?
Якщо вважати як тільки початком процесу, я можу допустити, що це початок процесу, який точно до кінця року не закінчиться, хоча небезпечно такі прогнози робити. Тут буквально на днях очікується зустріч е, президентів, ну, до Різдва, да, і там будуть оголошено.
Трампа і Зеленського.
Що би там не було оголошено, це не завершення процесу. Ну, ще невідомо, чи ця зустріч відбудеться, але проблема полягає не в тому, що там не хоче Трамп швидше собі записати, галочку поставити величезну. По Нобелівській вже вирішують в січні, будуть вирішувати, розумієте?
Так.
До Нобеля треба встигнути.
Для глядачів це йдеться про те, що Трамп хотів би хоч бодай цього року, наступного року отримати Нобелівську премію миру.
Да? Дуже хотів би, дуже.
І номінація кандидатів закінчується чи то в січні, чи на початку лютого, так.
Ну, вони такого формального вроді там немає, але, в принципі, в січні, кажуть, да, десь там закінчиться. Тому я думаю, що точно не цей рік, ну, як, як мені здається, все може бути, але я не бачу просто факторів. Я бачу наміри, бачу роботу над документами. Ну і, і що? Ну, робота над документами, ну ви зробили документ. Добре, що якесь проговорюється питання безпеки України, там якесь рішення США, в Конгресі рішення, ратифікація. Це в майбутньому дасть е, економію часу для того, щоб говорити, ми ж це проговорювали вже, проговорювали, але ще для Путіна не саме, вони візьмуть то, що нам не підходить, і на наступний етап уже реальний, коли їх примусять до переговорів, вони викатять це як нашу вже позицію остаточну, як вони зробили з Стамбулом, коли показував Путін весь час оцей от не підписаний, не оформлений в угоду договір про нейтралітет України.
Що, ну,
Він, він, вони кажуть, парафований, я не згодний. Там є, там є певні відмітки української делегації, на жаль.
ну, Давида Арахамії, наскільки я розумію.
Це із-за, це із-за дурості, недосвідченості. Такі речі не можна робити, бо можуть видати за парафування. Парафування – це коли узгоджується остаточний текст документу і ставляться ініціали, а потім вже дається для розгляду і підписання. Ну, я не думаю, це не можна назвати парафуванням, тому що він, я, ну, скільки не бачив я варіантів цього тексту, він весь виправлений. Там росіяни правили, Білорусь внесли е, як один з країн-гарантів. Він не, не спрацює, цей текст. Його немає. Це не угода і не парафована. Але треба мати клепку на наступні рази не робити так.
А вони будуть користатись тим самим. А тепер це буде підписано, розумієте? Це буде підписано з американцями. І тепер виникає питання, розумієте, ви підписуєте з американцями. Це стає вже договір, який згідно з тієї ж Віденської конвенції з права міжнародних договорів. Якщо договір підписаний, країна бере на себе зобов'язання не робити кроків, які б йшли в розріз з цим договором, навіть якщо він потребує ратифікації. І це знають росіяни. Вони хочуть оце, от, щоб там Україна записала е, ці речі. Потім вони його на етапі відкидають, але наш залишається з Штатами. <laughs> Виникає дуже цікаве питання. А при чому тут США? Ми ж не воюємо з США, да? Тобто США як посередник пробує цю ж схему, що з зерновою зділкою зробили.
Я розумію, коли напряму Україна Росія не, не підписує, але уточніть, в чому, в чому тут колізія, якщо росіяни не підпишуть, а ми підпишемо зобов'язання з США, але ж всі зобов'язання передбачають зеркальне підписування угоди.
Да. А де це написано?
Оце має бути передбачено.
Поки в проєкті такого немає. Поки в проєкті такого немає. Там є п'ять, п'ять документів. Ну, знову ж таки, поки не, до, не домовлено все, не домовлено нічого. Тому е, складовою частиною документів є і завершальна частина, механізми е, імплементації внутрішнього законодавства. Кожне слово має значення, навіть в яких мовах складені примірники, все це має значення. І тому дуже важливо, щоб українські переговорники не робили помилок Будапешту. Ну, Будапешт – це меморандум, мається на увазі, але там уже роззброєння ядерне фактично відбувалось, вже відбувалось, тому це вже було закріплення проблеми. А тут е- трошки така історія трошки інша. Спочатку можна в халепу залізти підписанням якогось тексту, а потім е, ти не зможеш його імплементувати просто-напросто. Так що, а це вирогідність величезна. І дивіться, в чому я бачу проблему. Навіть щось підписали з Америкою, якісь позиції. Вони, так як ми знаємо, стосуються в тому числі рішень українського парламенту, і навіть більше президент України говорить про референдум.
Референдум, та.
Так а як ви, і що ви будете робити? А якщо далі парламент не підтримує?
Або референдум.
Що кажуть росіяни?
Зрив угод.
Ну, зрив угод, а проблема в чому? А вони перенесли зараз, вони це всі, в тому числі українська сторона. Я вважаю, що це помилка. Базова помилка. Першим пунктом йшло припинення вогню, ceasefire. Це була позиція Трампа. Вона була довга. Трамп тиснув на Зеленського, щоб саме так, безумовне припинення вогню. Е, місяць десь Володимир Зеленський говорив, нам це не підходить. Потім ми погодились, тому що нам...
Тепер Путін не хоче, та.
А чому ми відмовились від припинення? Який, яка розмова про мир, про вибори, там, про все, якщо нема припинення вогню? Тобто ви там собі приймайте рішення в парламенті, а я буду далі воювати, це Росія. І чим довше ви будете тягнути, тим більше я буду вас нищити.
От такий підхід. А вони будуть бити до останньої секунди. Це російський підхід. От зараз їм запропоновано було Різдво, черговий раз там тимчасове перемир'я, вони відмовились. Це їх стиль. Вони будуть вбивати, поки можна. Тобто тут я вже на переговорах був, я бачив це все. Тому е, дуже багато часових таких, знаєте, незрозумілих моментів. Кажуть, що можна це все врегулювати. Та ні, не все ти врахуєш, просто не все, як будуть розвиватися події. І що ще важливо, кажуть, збереження суверенітету. Вибачте, суверенітет – це не пусте слово. Якщо ви кажете, що там якась відмова від моделі безпеки, ну, в даному випадку від НАТО, якщо ми десь якось це самі закріплюємо, це ми звужуємо самі свій суверенітет.
Угу.
Якщо хтось ззовні скаже, США скажуть, ми проти вашого вступу, хай там що завгодно, закріпляють себе, можуть писати що завгодно, але тоді наш суверенітет не звужується. А якщо ми щось самі, це звуження суверенітету. Якщо, наприклад, ми говоримо про території, то взагалі цікава ситуація. США ж, ну, якби підтримують нас, а по Будапешту гарант територіальної цілісності. Росія теж була, поки не зруйнувала Будапештську цю угоду, хоч яка б вона слабка не була, для нас вона діюча, тобто вони її не виконали ніхто з учасників. Вона слабка була, це вже інше питання, але все рівно там чорним по білому записано гаранти цілісності територіальної в зв'язку з ядерним роззброєнням. Росія пішла від цього, США, вони на нас тиснуть тепер вдвох. Для чого? Щоб території якісь там, ну, якимось способом не окуповані віддати, а яким способом невідомо, бо такого немає в Україні, а натомість гарантувати нам територіальну цілісність. От не дивно, країни-гаранти територіальної цілісності примушують Україну віддати території для того, щоб гарантувати територіальну цілісність. Та це маячня все. Це просто слабка позиція України переговорна і давлять, як це вже було в історії, на жаль, після ядерного роззброєння, США діють разом з Росією. І тут ключове, чи будуть вони так діяти далі весь час. І ключова Європа. Позиція Європи відрізняється від позиції Вашингтону. Так що поки Європа буде мати позицію, чи коли Європа буде мати позицію сильнішу і масштабує виробництво озброєнь, займе свою чітку позицію, вони вже сказали, ми вважаємо оці всі навіть, ну це окрема тема про заморожені активи, що те, що там хочуть розділити Америка з Росією, це, це такий замах на суверенітет європейських країн. Уже Мерц сказав, канцлер Німеччини. Тому Е, Європа, якщо підніметься, і раніше Путін там будив, будив, не добудив, тепер Трамп. Трампу вдалося. От Трампу вдалося розбудити Європу.
Ну, та, та,
Як там Герцен.
та декабристи розбудили Герцена, Герцен розбудив революціонерів.
Е, Путін, да, розбудив Трампа, а Трамп, <laughs> Трамп Європу.
Ну, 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 на жаль, я знаю, що прихильник цієї тези, ви говорите, що Європа прокинулася, що вона там щось робить. Е, я дуже там, можливо, менше, ніж ви, але багато читаю західної преси, я, я бачу, що вони тільки бідкаються і виявляють дедалі нові проблеми. І, відповідно, що може стати цим індикатором, що ми побачимо, що Європа прокинулася? Зараз вони в переляку, з одного боку, Трамп тисне з вимоги не чіпати, наприклад, цих російських активів, які знаходяться в Бельгії. З іншого боку, вони нібито не проти їх якось заморозити і перетворити в під, кошти на підтримку України, але не знають, як це зробити. От конкретний кейс, як вони його розв'яжуть, як вони покажуть свою суб'єктність.
Ну, правильно, це перший буде індикатор. Тобто перший крок вони зробили, вони безстроково якби заморозили.
Заморозили.
Далі буде.
І, вибачте, Мерц, Мерц, по-моєму, визнав, що Трамп тиснув з вимогою не чіпати ці кошти.
Ну, да, да, да. Далі буде. Далі буде. Це буде, звісно, названо, що частково європейці розвалили мирний план. Будуть такі заяви з боку Трампа. Але факт залишається фактом, вони підуть далі. І я не сумніваюся, що гроші України вони виділять на наступний рік, а можливо на два роки, двадцять шосте двадцять сьоме, тому що це їх інтерес, це їх захист від війни. Тобто, поки Україна воює, вони, вони прямим текстом кажуть, багато хто з них, поки Україна воює з Росією, Європа більш захищена, тому що війна відбувається на території України. Звісно, це елементарно, це навіть політики, які заявляють щось інше, вони змушені будуть це визнати. Ну, крім чітко проросійських, у яких свої цілі, як Орбан, е, всі інші, ну, частково словацьке лідерство, а так всі інші, вони розуміють, що вони мають підтримати фінансово Україну і зброєю, і це буде. Е, тому я вважаю, вирогідність того, що буде Україні з боку Європейського Союзу надані оці кошти, ну, там суми називаються різні, але у нас...
сто плюс, умовно, так?
Ні, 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 ні.
Більше?
сто сорок мільярдів я чув цифру. Тобто на рік нам потрібно.
Ну.
Тобто, ну там двісті десять заморожених активів, але ж мова йде не про те, що вони будуть передані, а що на їх, якби під їх,
Як депозит, як депонентом.
під них буде зроблено кредитування, да, і в разі, якщо Росія не віддасть потім ці гроші, то вони потім в заморожених покриють кредити, а якщо віддасть, то з репараційних. Ну, це якась схема, я фінансами не розбираюсь в них, але я розбираюсь в міжнародному праві. Нема такого репарації, такого типу не буває. Репарації відбуваються, репарації як е, міжнародна правова відповідальність, бо є різні. Реторсії є, є Контрибуція раніше була, це коли страна, яка капітулювала, платить, ну, наприклад, Фінляндія платила Радянському Союзу контрибуцію. От кажуть, давайте як Фінляндія, да, будемо. Маннергейм, читають, хтось прочитав там Маннергейма мемуари і, і все. Ну, слухайте, почитайте глибше. Фінляндія – це дуже поганий приклад, тому що Фінляндія зобов'язалась платити контрибуцію, ну, тобто виплату за поразку у війні. Е, раз. А потім, коли вони почали платити, то росіяни сказали, ні-ні-ні, контрибуція має бути от цими металами, які ми скажемо. Фіни сказали, ну ви ж домовлялись лісом. Ні-ні-ні, металами. І їх, ну, коротше кажучи, це контрибуція потім після Другої світової вже не використовується, а реторсії, репарації, да. Але при цьому репарація – це коли дійсно сторона переможена і вона змушена виплачувати ці репарації. В нашому випадку, скоріше, йдеться про компенсацію е, та ж, е, тої втрат, які нанесла Росія екології, економіці, інфраструктурі, всьому Україні. І це не двісті десять мільярдів, це скоро до трильйона дійде. То як це буде закриватися, я не знаю, але воно розтягнеться на роки, мабуть.
І цього немає в мирній угоді навіть.
Німеччина виплачувала до останнього часу репарації, а Польща ті ж все, ну, після Другої світової дуже довго.
Ну і поляки і досі висловлюють претензії в надії щось отримати.
Тобто репарації – це інша історія. Репарації будуть з боку Росії, але це довге десятиліттями вони будуть.
А на підставі чого ви це говорите, якщо цього не буде передбачено в цій угоді? Трамп скаже, от в Трампа ж надія е, взяти собі в управління ці двісті десять мільярдів, які знаходяться в бельгійському банку, і спільно з Росією якось його.
Ну, все, не буде вогонь.
Так, але я про це кажу, що його, от в, в нього це окрема, окремий блок запитань про комерційний інтерес в політиці, про його зятя, про інших його адептів в політиці, які є бізнесменами, і під кожною, що вони намагаються перетворити демократію в сервіс комерційних послуг. Але е, в даній історії, е, давайте поговоримо конкретно про збіг інтересів Трампа і Путіна. Донбас. А Путін вимагає віддати повністю територію Донбасу. І ми ж розуміємо, що йому не територія потрібна, а, очевидно, оцей гачок, який е, потім дасть можливість підвісити Україну. Це те, що ми говорили, що потрібно закони ухвалювати нові, вносити зміни до Конституції, рішення парламенту, е, референдум, і ми розуміємо, що це все не пройде. Тобто, м- ви теж погоджуєтеся з тим, що Донбас потрібен е, Путіну, щоб ставити якийсь гак нам в ребро і постійно за нього піднімати, чи якийсь інший інтерес?
Ну, ключова, ключовий фактор – це те, що Путін Не розраховуючи, що буде так складно, включив Донецьку, Луганську область вже в склад Росії.
Так він і Запоріжжя включив, і Херсон.
Це він таким чином відрізав шлях не тільки собі, а всім в Росії. Бо формально по їх законах всередині виходить так, якщо ти проти цього, ти порушуєш російське законодавство. Запорізькою, Херсонською областями по-іншому. Запорізька, Херсонська області не включені повністю в Конституцію Росії. Тому що, якщо ви подивитесь закон про процедуру прийняття суб'єктів федерації, то Донецьк, Луганськ і Крим, вони включені туди одним способом, а Запоріжжя і Херсон іншим способом, через статути. Тобто це значить, Путін залишив шлях до відступу в цьому плані, який? Вони можуть частину окупованої Запорізької і Херсонської областей назвати своїми областями. І буде дві Запорізькі області. Одна в Україні, одна в Росії, але не повністю в адміністративних кордонах. Не те ж саме з Донецькою областю. Він її включив, я вам нагадаю, Д Н Р, так звана Донецька республіка, вони визначили своїми рішеннями адміністративні межі Д Н Р, Л Н Р, ОРДЛО, окремі райони. Вони визначили на якомусь етапі в рамках повністю адміністративних областей. Далі Путін з ними підписує двадцять другого два документа. Ну, один про те, що вони визнаються незалежними державами, і саме головне, в рамках прийнятих рішень, тобто повністю області українські. І далі дають війська, підтримку, захист, входять в війну фактично на їх боці. Ну, тобто, в результаті він загнав себе в цю ситуацію. В Запоріжжі, в Херсоні такого немає. Не можуть по лінії якби, зіткнення заявити там у себе, що все, це наша територія. А от Донецьк не можуть. Донецьк їм треба кров із носу вийти на адміністративні кордони української області. Раз. Це головна причина була, яка рухала. Далі. Там дуже багато вже поділили дійсно в своїх уяві, дуже багато всього. Там, ну, сконцентровано дійсно дуже багато корисних копалин в цьому районі, але мені здається, там не тільки корисних копалин, там же ж подивіться, скільки в одному Краматорську, ну, порядка двадцяти п'яти підприємств, Славянськ, потім далі Дружківка, потім далі. Там величезний промисловий хаб, величезний. І, можливо, вони, звісно, руйнують це все, да, просто обстрілами, але чому ж там він виник, цей хаб? Хороше залізничне сполучення, близько до руд, близько до інших металів. Тобто територіально це був Е, і є, і залишиться, тому що вони, якщо їм не віддадуть, вони не візьмуть це все, не зможуть. І це для Путіна дуже складно, тому що тут є обіцянки Трампу, я заберу Донецьку область. Я вам скажу більше, навіть при Байдені очікували, що військовим шляхом Путін це зробить. І це покращить, е, якби спростить переговори. Я можу погодитись, що захоплена Росією Донецька область повністю в військовому плані спростила би е, <laughs> російський підхід.